Ніч, моя мила, сокіл твій до гнізда повернувся. Не питай, чому стомлені крила, біль розлуки і так затягнувся. Я літав там, де східні вітри порозносили степом все листя. Батьківщина сказала: лети, і злетілись птахи по обійстях. Як один усі соколи мужні, вирвать серце готові вороже, не злякає їх вітер потужний. У цій справі їм Бог допоможе. Ми літали і бились із ворогом, бились так, що полеглих тьма, але зло воювати за ровом ми не можемо. Наказу нема. Як же так? Ватажок до нас засланий? Я не відаю, може і так, а можливо він просто наляканий. Що за чорт? Він же хлопець! Козак! Нам таких достатньо розмов. Я у тебе в гнізді відпочив. Я лечу вдалечінь, за Азов, мене Бог помирать не навчив. Коли потім вернемось додому і застанем того ватажка, хай ховається він по всіх схронах, бо ця участь йому заважка.